Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме жовтня. Вчора ввечері пройшов невеличкий дощик. Я переорую город, де такі були посіяні сідерати. Земля причудова, дуже гарна почва, чорнозем. Отак виходить. Хочу показати, як іде трактор по мокрому, без переднього приводу. І приорує, щоб побачили, яка якість оранки. Першою повишеною, бо важко. Такий результат роботи. Все прикрито, де-не-де тільки листочки є гірчиці, а так все добре. Трохи тінь погано видно, але ще раз хочу показати. От орано малим трактором, а от здоровим різниці ніякої. двадцять п'ять сантиметрів саме менше бере, приорало, все добре. Отак. Так що заднім приводом трактор може орати спокійно. Я переїхав на другий город і хочу вам показати, як оре трактор в долині. Тут чорнозем, мокро, але добавлений десикат. І наскільки краще орається і наскільки кращий ґрунт. Ну і кращі врожаї.
Приїхав я додому, ніяк не виходить гарно зняти відео про роботу цього плуга. Нема кого попросити, щоб зняв відео, а ораю я не собі, а людям. Збираються там по двох, по трьох стоять, дивляться, неудобно знімати і розповідати. Як попав на м'якший ґрунт, де, то оре дуже гарно. Цей плуг, все ж таки він для м'яких ґрунтів, для піщаних. Там я зняв на відео, видно, як гарно йде, як гарно кидає скибу, цими докидачами допомагає. Але хто буде робити, це я хочу зняти, показати розміри, розказати його, то треба його трішечки, щоб він був закручений. Бо в мене це ресора ГАЗ п'ятдесят три. Вона трошки закручена, але все рівно треба ще більше її зробити, більший вугол, та буде гарно докидати. Довжина цієї пластини двадцять дев'ять сантиметрів ресори. Тут я підварив, а підбирав такі кусочки ресори, щоб були з диркою, щоб не сверлити. Тут на стандартне місце прикрутив, тільки підняв це підсилення полиці і закрутив на стандартне місце. А тут обварив. Довжина двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, хто буде робити, то, звісно, сам може її, ну, довше її, напевно, не треба. Просто, щоб була більше загнута, закручена. Я попробую теж загнути. Трохи настроїв цей плуг, наче бере більш-менш, але е, за цього До довантажувача осі, що я зробив такий саморобний, то все ж таки, як попадає дуже твердий ґрунт, задній корпус виміляється, вилазить трішки. Треба йти помаліше. Як помаліше їдеш, то нормально. Тільки швидше він виміляється. Як стояв на стандартному місці, задній корпус не піднімався. А так оце такий один недостаток цього довантажувача осі. Так, думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.